Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене Шпаком. Привіт! Сьогодні я хочу прочитати тобі оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів!» Весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стрихою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець турбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Ось така історія, дітки. А ми вже нарешті дочекалися весни. І перші пташки, які повертаються до нас, це шпаки. Пропоную тобі згадати, як називається будиночок для шпака? Шпаківня. А кого своїм співом розбудив шпак? Горобців. А як назвала горобчиха горобця? Вона назвала його ледарем. Мабуть, тому що він любив довго поспати. Пропоную пограти в гру. Птахи і комахи. Розглянь малюнок і визнач, де птахи, а де комахи. Пропоную обвести птахів червоним кружечком, а комах зеленим. Поміркуй, де птахи, а де комахи. Так, червоним кружечком це птахи, зеленим – комахи. Ми молодці, справились з тобою з завданням. А чи знаєш ти, що не всі птахи прилітають одночасно з теплих країв до нас? Поглянь на такий пташиний годинник, який показує, який птах прилітає за яким птахом. Першими прилітають шпаки. За шпаками прилітають жайворонки. За жайворонками прилітають солов'ї. За солов'ями прилітають ластівки. Чудово!
Ми сьогодні з тобою багато попрацювали і, гадаю, багато нового ти дізнався. Вже час прощатися, але не забувай піклуватися про птахів навесні. Виходячи на вулицю, візьми трішки зерна, щоб покласти в годівничку. До нової зустрічі!